Учасниця молодіжного фольклорного клубу Вікторія Гуцуленко чепурить себе і дев'ятирічну Емілію. Вони в театралізованій постановці, присвяченій святкуванню святвечора та Різдва, грають ролі господині та доньки.
Це вбрання господині, фартух, буси, вишиванка, хустинка. Щоб молодь не забувала про наші традиції і завжди пам'ятала, як раніше було.
Готуємо дванадцять страв, батько піднімає кутю, читаємо молитву, ставимо дідуха на стіл, а потім вечеряємо.
Морозе, морозе, йди до нас вечеряти, та не морозь бараболі, квасолі, огірків, буряків. Дай Боже, щоб родина купи трималась.
На столі, за традицією, дванадцять страв. шістнадцятирічний Роман Воскалюк, голова родини, каже, долучився до фольклорного клубу, аби більше дізнатися про українські традиції.
Це цінно зберегти, адже те, що робили раніше, зовсім по-другому відчувалося і аура зовсім друга була.
Загалом їхній фольклорний клуб відвідує десять учасників. Діє такий із жовтня, розповідає Вероніка Шевчук, очільниця клубу.
Ми намагаємося залучити молодь до активностей, розповісти про наші традиції, фольклор, культуру, також проводити різні заходи.
Створення молодіжних фольклорних клубів у громадах ініціювала громадська організація «Центр розвитку Пангея Ультіма». Її очільник Ярослав Геращенко каже, мета – це міжкультурний обмін, просування активної громадянської позиції, саморозвиток громад мистецтвом і культурою.
Об'єднати молодь навколо теми дослідження місцевої спадщини, культури власної, да, своєї громади, стимуляції аматорського медіа виробництва, контенту, да, щоб вони виробляли і постили це в соцмережах, передусім, ну, тими каналами, якими користується молодь.
Проєкт реалізують за підтримки міжнародних донорів, говорить Ярослав Геращенко. Серед учасників фольклорного клубу і п'ятнадцятирічна Олександра.
Ой-ой-ой-ой, ой, людоньки, коза впала, не жива стала.
Ми дуже багато знали з нових традицій, які раніше ми не знали. З традицій на Різдво я взагалі знала тільки одну кутю, але не знала, що її треба піднімати до того самого потолка і щось говорити. Ми так більш по-сучасному сім'єю збиралися, але що прям традиції, то ні.
Хотілося якось прийняти в цьому участь. Хочеться це зберегти для майбутніх поколінь.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
У Бершаді учасники клубу поки збираються у приміщенні місцевого музею. Долучитися до них можуть всі охочі, каже Вероніка Шевчук. Загалом в області на тепер діє сім таких клубів. Наталя Колодій, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниччина.